Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні хочу вам розповісти про гольфики, які є в продажі в нашому магазині. Ці гольфики, які сьогодні я вам буду розказувати, по 550 гривень. Є більший розмір і менший розмір. Дивіться, ось це менший розмір. Тут напівокружність грудей іде, як в якому гольфику, 50-51 см. Він іде стоєчкою, без підкатіка. Грубенький, такий хороший на зиму. Ці гольфики гарно тягнуться, тому оцей розмір може бути до 54 розміру. Розмір 50-54. Ось такий є світлий беж, є чорний, кольори вам розказую. Сіренький, дуже гарний колір. Ось такий гнила вишня. Ще один чорний є і м'ятний. Ось такий гарний м'ятний колір. І з подкатиком є. Підкатик ось у нас такий подвійний підкатик робиться. Теж тут напівокружність грудей 50-51 см. І йдуть вони на розмір 50-54. Є ось такий сіренький, молочний, гарний дуже колір. Ось такий капучино, чорний, ось такий кава з молоком, ще є чорний і є ось такий шоколад. Гарний колір теж. І тепер більший розмір. Більший розмір має напівокружність грудей 56-58 см. Це вже гольфики, вони йдуть від 56 розміру до 60+. Вони гарно тягнуться. Ось тому десь розмір 62, навіть на розмір 62 вони будуть хороші. Ось такий колір є хакі, коштує 550 гривень. Гарний ось такий графіт, вишневий колір. Оцей вишневий колір, він тут має трошки менший, 52 см, так що він на 60 і не буде. Так, а ці всі остальні, оцей сіренький, наприклад, має 58 см. Сіренький ось такий. Ось такий ще графіт є. Два гольфики чорного кольору 58 см.
І рожевий колір. Ось такий гарний рожевий колір, насичений 58 см з підкатиком. І такий же ж розмір без підкатику. Оцей 56 см, він так іде 56-58 см, коштує 550 гривень. Без підкатику, ось тут подвійна стоєчка, дуже гарно тримається на шийці. Такий колір червоний, світлий-світлий беж, тут до молочного такий колір гарний, рожевий, чорний і колір капучино. Ось такі гольфики в нас є. Це торгова марка Kiss Me. Вона тепленька, хороша, вони не скачуються. В складу тут 42% віскози, 30% поліаміду, 28% модалу. Вони не скачуються, ці гольфики, тепленькі і гарно носяться. У цих гольфиках меншого розміру, це тут трошки інакший склад. Зараз я знайду. Тут у нас є 55 котону, 25 вовни і 20 нейлону. Вони теж не скачуються. У нас гарні гольфики, ми вже ними багато років торгуємо, всі люди ними задоволені. Замовити такі гольфики ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Ми висилаємо Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок. Діліться з друзями. Гарного вам дня, до побачення!